Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді ми переглянемо складові основні елементи ось такого інвертора, чиста синусоїда тисяча шістсот ват, ну, робочих вісімсот ват на сорок вісім вольт. Відповідно, тут ще в мене є такий прожектор, акумулятор, до якого буде під'єднаний цей прожектор, ну і ваттметр. Адже зараз вимкнення електрики, отже будемо переглядати зараз, що всередині даного інвертора. Використовується, як бачимо, автономне освітлення, ось лампа лед, адже електрики немає зараз. Ось ваттметр, електрики немає. Отже, ось перед нами цей інвертор. Давайте будемо розбирати зараз. Відкручуємо, відповідно, гвинтики. Так, ну, зроблю паузу на відкручення. Так, отже, ось. Відкручуємо. Так. Ага, кришка знімається ось. Алюмінієвий корпус. Так. Ну і ось перед нами сам інвертор. Так, зараз увімкну я прожектор додатково, щоб освітлення було. Так. Так. О. Увімкнув я прожектор. Так. Прожектор у нас споживає, бачимо, п'ятдесят ват. Ось п'ятдесят ват, нуль шістдесят три ампера, тридцять два вати, п'ятдесят один вольт. Так. Дивимося, що у нас тут всередині основні елементи. Візьму цей прожектор для освітлення. Ось так, щоб було видно. Перед нами, як бачимо, що у нас тут є. Угу. Трансформатор, конденсатори. Так, ще що у нас тут таке цікаве, дросель. Відповідно, плата. Це плата у нас нарізки синуса. Але якось вона так неакуратно, щось вона похилена, змонтована. Ну, китайська якість. Ось, як бачимо, ще в нас тут знаходиться. Ось так, щоб було видно. Ось плата йде. Ну, і основні елементи, ну, транзистори. Транзистори, якщо видно буде ось на камеру, так покажу. Відповідно, вони пластмасовий корпус, а ті через прокладку стоять. Навіть, ага, так, є зажими, через прокладку. З іншої сторони також транзистори. Ну, спробую зараз відкрутити ще другу сторону.
Вирішив я не розкручувати нижню частину, адже, як бачимо, тут ось стоять термодатчики, вони посаджені на герметик. Ну, вирішив я не чіпати цей вузол. Як бачимо, один термодатчик, ось там другий, ось тут термодатчик є. Ну, будемо дивитися так. Ну що ж, можу сказати про якість збірки цього інвертора. Як ви вже бачили, ось, бачите, як плата виконана не зовсім якось так якісно, вона похилилася. Можна було б зробити більш акуратніше. Ну, така якість. Ну, вивідні, відповідно, як бачимо, ось клеми також загерметизовані, зафіксовані. Ну, провід достатнього перерізу, відповідно. Стоїть запобіжник. На п'ятдесят ампер запобіжник. Ну, основні елементи транзистора, ну, не знаю, які тут вони марки. Ну, треба буде ще подивитися, покопатись, що тут можна ще розібрати. Ну, отже, ось така якість. Ну, я тако не буду нічого тут серйозно більш дивитись, трішки отак о, розведу ось цю плату легенько. О, що це? Повітряний, як бачимо, тут зазор є. Думаю, все буде працювати. Ну, що можна ще сказати про <laughs> якість даного інвертора? Тобто, якщо будете шукати, замовляйте більш якісний товар, а саме, щоб транзистори, як бачимо, були встановлені не на корпус, відповідно, самого інвертора. Ось як бачимо, вони встановлені тут, під'єднані до корпуса, а були на алюмінієвому радіаторі. Тобто на алюмінієвому радіаторі буде більш висока якість збірки інвертора, чим ось цей. Ось така якість. Мабуть, збирав якийсь китаєць після якогось святкування Нового року. <laughs> Можливо, що так. Ну, трошки неякісно, можна сказати, зауваження є, але працює, працює для моїх потреб, думаю, мені вистачить на період часу пережити цей блекаут, відключення електроенергії і енергетичну кризу. Ну що ж, отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Все буде Україна!